Військовослужбовці, які самовільно залишили військові частини, повертаються до батальйону резерву. Після повернення проходять етап документального оформлення, повідомляється їх військова частина попередня про те, що вони прибули сюди. Після постановки в штат частини військовослужбовці отримують грошове забезпечення і всі інші види забезпечення, які передбачені законодавством. На території працюють рекрутингові групи з інших військових частин, які займаються відбором особового складу для подальшого проходження військової служби. Під час перебування в батальйоні резерву військовослужбовцям надається психологічна допомога, вирішення їх соціально-побутових питань, облаштовується побут в самому батальйоні. Є можливість повернення в стару бригаду, але це по бажанню. Зазвичай військовослужбовці відправляються вже на нові місця служби. В самому швидкому варіанті, відповідно до діючого законодавства, у нас є 72 години після отримання всіх необхідних документів. Якщо у людини є відкрите кримінальне провадження по самовільному залишенню військової частини, є призупинення військової служби, то протягом 72 годин він відновлюється на службі.